На цьому тижні ми святкували вісімдесяту річницю запуску одеського тролейбусу. Його історія дуже непроста, тому що в тисяча дев'ятсот сорок першому році до нашого міста прибули одинадцять тролейбусів, серед них десять Я Т Б чотири і один Я Т Б чотири А. Для них протягнули перший маршрут, е, який проходив від е, залізничного вокзалу до Грецької площі. Він вже готовий був працювати, але, на жаль, так трапилося, що до нас вступила Друга світова війна. Але після визволення нашого міста їх знайшли в румунському місті Крайова. Вісім тролейбусів, е, за деякими даними, три тролейбуси залишилися в Одесі. В жовтні сорок п'ятого року була перша пробна поїздка цих тролейбусів.